Тільки що мені надійшов відгук від учасниці першого запуску мого марафону для дошкільників.
Мене звати Тетяна, і я вихователь та музичний керівник садочку «Чудоклуб». А я є учасницею першого онлайн музичного марафону, який впровадила Олена. Хочу трішки сказати декілька слів про цей марафон. Особисто я щиро вдячна Олені за цей марафон, за ці вправи для дошкільнят. Я перебуваю ще досі під сильним враженням від цього марафону. Усі вправи були настільки професійні, творчі, авторські та надзвичайно корисними і для розвитку дітей. Це були і нейровправи, логоритмічні вправи, для артикуляційні вправи. Для мене цінно стало те, що я могла ці вправи відразу впроваджувати, практикувати на своїх заняттях з дітьми. Тож я від себе хочу сказати дякую Олені за прекрасний марафон, за професійний марафон. Хочу рекомендувати цей марафон всім моїм колегам, всім тим, хто прагне розвиватися та шукати якісь сучасні підходи до своєї роботи.